Значить, получивши узку вилку, переходиш до стрільби на враження.
Це якщо зараз можна переходити на стрільбу на ураження, якщо зараз буде мінус.
В тебе глибока ціль?
100 на 200 метрів.
200 метрів?
Ділення, да.
Значить, дивися, коли ти Захватив ціль у 200-метрову вилку, і вона 200 метрів, значить, на середині 200-метрової вилки ти переходиш для стрільби ураження.
Фронт 200, глибина неизвестна. Дивіться,
Тобто даєш очередь. Товариш полковник, ви ж йому глибину цілі не дали. Яка глибина в нього? По ширині в нього 200 метрів.
Глубина до 100 метров. Позиция отделения. Какая там глубина?
Ясно.
Александр Николаевич, Александр Николаевич,
Віяло 0,10.
Да.
вы ему стрельбу на поражение проведите, я сейчас подойду на тот
Хорошо.
Віяло 0,10. Ну-ка.
У нас цель 100 метрів, да?
Ну, вона глибока.
Значить, вона не глибока. Стріляй на одній установці без скачка.
Кутоміру і на
Значить, давай серію швидкого вогню, два снаряда біглий вогонь.
Два снаряди швидким вогонь.
Так, наблюдаешь. Наблюдаешь. Преобладание недолетов.
Мінуса більше. Значить, це збільшуємо прицел на 2. Приціл.
Стоп. На яку ти глибину скачеш? На дві треті глибини цілі.
Ну, на 50 метрів.
На 50 метрів. Почему на 50?
25.
На 60.
На 6. Ну, прицел 2 там.
Прицел 2, правильно.
Прицел больше 2, ну, то бишь 137 получается.
Да. Прицел 2. І не забудь шагом кутоміра.
Крок кутоміра це 0,07.
0,03.
Да, 0,0, це на 50 на 0,03. Левее 0,03.
Збільшуєш?
А, прицел збільшуємо, ну да, влево. Левее 0,03.
Лівей 0,03. Правильно.
Два снаряда швидким, это, сайт, огонь. Просто огонь.
Просто вогонь, да.
Вогонь.
Вогонь. Все, це ціль подавлена.
Стій записати.
Ціль така-то.
Ціль така-то подавлена, витрата.
Стоп, приціл, уровень, доворот.
Приціл 137, рівень 30-0.
І потім считаєш оці всі твої від основного, від основного напряму, да, оці всі коректури підсчитуєш, да, і в кінці записуєш.
Це ще з треба считати, так?
Основний напрямок стільки-то, лівіше стільки-то там чи правіше.
Зараз.
Зрозумів, да, щоб у тебе вже остаточна остановка була по напрямку.
Так, це 13.